Hi everyone! Всім привіт! Це курс розмовної англійської, де ми виражаємо свої думки спонтанно, відпрацьовуємо лексику і застосовуємо теоретичні знання на практиці за допомогою розмовних постерів Speaking Posters. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде умовний спосіб. У мене на каналі є окреме відео на цю тему, де я подаю теоретичний матеріал, а тут ми лише спілкуємось. Тому будемо починати. Let's get into it! На першому постері в нас подана структура умовного речення першого типу, який виражає реальну можливу дію, яка може відбутись за певних умов. Отже, ліворуч ви бачите структуру. У нас є речення, яке ділиться на дві половини. Перша – це підрядна частина з if, і далі дієслово буде вживатись у present simple, в теперішньому неозначеному часі. І головна частина речення – це майбутній простий час, отже, дієслово буде вживатися з will. І перед вами речення умовного способу, яке нам потрібно завершити. Отже, if I wake up early tomorrow, якщо я прокинусь рано вранці завтра, отже, підрядна частина з if, дієслово wake up вжито в present simple, все по формулі, отже, нам потрібно закінчити це речення, вживаючи майбутній час, future simple. Тому, якщо я прокинусь завтра вранці, то зроблю ранкову зарядку. If I wake up early tomorrow, I will do exercises. Дослівно, я робитиму вправи. І в нас вийшло правильно побудоване речення за формулою, тому що в підрядній частині ми поставили дієслово в present simple, а в головній частині ми вжили дієслово у простому майбутньому часі, у future simple. І вийшло If I wake up early tomorrow, I will do exercises. Можна було б сказати таке речення, що якщо я прокинуся завтра рано вранці, то збужу всіх інших. If I wake up early tomorrow, I will wake up others. Отже, wake up – це не лише прокидатись, це ще може вживатися в значенні будити когось. Отже, я збужу всіх інших. I will wake up others. Розглянемо ще декілька прикладів. If I manage my time well, якщо я організую свій час правильно, manage означає справлятися з чимось, керувати, завідувати чимось і в даному випадку ми перекладаємо як організувати. Отже, якщо я організую свій час правильно, добре, то я виконаю багато завдань. І англійською це буде If I manage my time well, I will carry out lots of tasks. Отже, виконувати завдання буде carry out. Carry out – це фразове дієслово. Просуваємось далі. If I go to my favorite store today, якщо я піду до свого улюбленого магазину сьогодні, то я витрачу всі свої гроші.
If I go to my favorite store today, I will spend all my money. Все те саме, формула зберігається. В підрядному реченні if ми вживаємо дієслово go у present simple, а в головному реченні дієслово стоїть з will, а отже простий майбутній час. Тобто, що дія реальна і вона може статись при певній умові. Дієслово spend можна замінити на дієслово splash, як тринькати гроші. I will splash all my money. If I have some free time this weekend, якщо я матиму більше вільного часу на цих вихідних, то я займусь новим хобі. Отже, почати щось робити, здобувати якийсь новий досвід, англійською передається фразовим дієсловом take up. If I have some free time this weekend, I will take up a new hobby. Take up означає почати чимось займатися. Розглянемо ще одне речення цього типу. If I start a new hobby, якщо я розпочну нове хобі, то це буде, ну нехай, вейкбординг. It will be wakeboarding. Після will наступне дієслово завжди вживається в своїй інфінітивній невідмінюваній формі, тому ми пишемо be, а не am is are. It will be wakeboarding. Або могло би бути, наприклад, upcycling. Upcycling – це такий творчий процес, який дає нове життя старим речам. Переходимо до другого типу умовних речень, second conditional, і будемо говорити про майже нереальні уявні ситуації. Початок речення з if буде перекладатись не якщо, а якби. І давайте поглянемо на формулу. Отже, у формулі в підрядному реченні з if ми вживаємо не present simple, а past simple. Ну, так як в нашій мові. Коли ми починаємо речення з якби, то ми вживаємо минулий час. Наприклад, якби я була на твоєму місці. І далі, після past simple, треба узгодити майбутній час із минулим, тому вживаємо не will, а would. І приклад речення. If I were fluent in another language, I would get along with its natives. Давайте перекладемо. Отже, якби я вільно володіла іншою мовою. If I were fluent in another language, ми бачимо were – це дієслово стану, вжите в past simple. І далі в головному реченні ми пишемо would і першу невідмінювану форму дієслова. I would get along with. Get along with – фразове дієслово, яке означає порозумітися. Отже, якби я вільно розмовляла іншою мовою, я би порозумілася з носіями цієї мови. I would get along with its natives. Це скорочено від native speakers. Розглянемо ще один приклад. Якби я жила в іншій країні, я б звикла до місцевих звичаїв та традицій. If I lived in a different country, I would get used to local customs and traditions. Отже, в першій частині Як у формулі простий минулий час, дієслово live – це правильне дієслово, ми додали ed, а у другій частині ми вживаємо would і потім першу форму дієслова. Але в нас дієслово складається з декількох слів. Звикати до чогось – це буде get used to, тому get після would стоїть в своїй інфінітивній невідмінюваній формі. I would get used to – я б звикла до чого? До місцевих звичаїв та традицій. To local customs and traditions. Звикла, а може би не звикла. Тому ми можемо творити заперечення. Не просто would, а would not get used to. Все, що ми робимо, ми просто додаємо частку not до would. Рухаємось далі і наступне речення. If I had a magic wand, якби в мене була магічна палиця, то я б зупинила війну. I would stop the war. Отже, речення в нас різні, але структура їх лишається тією самою. Якщо ми говоримо про другий тип, то в нас є формула – це минулий час в підрядному реченні і в головному реченні would і інфінітивна форма дієслова. If I had a magic wand, I would stop the war. Ось у нас не менш цікаве речення. If I could speak to animals, якби я могла говорити до тварин. Отже, в нас дієслово can, модальне дієслово, стоїть у своїй минулій формі. Can переходить в could. І так як це дієслівна модель, тобто після can стоїть перша форма дієслова, то ми вживаємо speak у невідмінюваній формі. Тому if I could speak to animals, то я б дізналась, що вони думають про людей. I would learn what they think about people. Would я скоротила, тому утворилось I'd. I'd learn, я б дізналась, what they think, що вони думають, about people, про людей. І останнє речення цього типу. If I had a personal chef, якби в мене був особистий кухар, ну то я би мала більше вільного часу. If I had a personal chef, I would have more free time. Повторимо це речення. If I had a personal chef, I would have more free time. Отже, ми з вами відпрацювали перший і другий тип умовного способу в англійській мові і побачили між ними різницю. Перший тип – це про реальну ситуацію, те, що може статися в майбутньому при виконанні певної умови. А другий тип умовних речень, він уявний. Ми уявляємо, що могло би статися, якби була певна умова. Наразі в нас третій тип – third conditional, який відносять до нереальних уявних речень, оскільки вони описують ситуацію в минулому, проте показують не те, що сталося насправді, а те, що могло б статися і як би ця подія вплинула на результат. Змінюється тип, тому змінюється формула, хоча структура речення та сама. Воно складається з двох частин, це підрядна частина і головна, які можна міняти місцями. В нас після if вже стоїть past perfect, це не простий минулий, це Доконаний минулий час, після якого в головній частині ми вживаємо would і не першу форму дієслова, а дієслово в доконаному часі – це have і третя форма дієслова. І відразу перейдемо до прикладу. Отже, if I had studied harder, якби я вчилася старанніше. Отже, в нас не просто studied, а в нас had studied. Це минулий доконаний. В другій частині в нас would, потім після would завжди в доконаному часі стоятиме have, тому що воно не відмінюване, тут не буде ніколи has, I would have, і далі ми ставимо просто третю форму дієслова. I would have been an excellent student. Отже, якщо порівняти другий і третій тип, то бачимо, що у третьому типі це не просто уявна ситуація, уявна дія, а це така уявна ситуація, як би ми могли щось змінити в минулому, яке вже не повернеш, коли нічого вже не можна змінити. Практикуємось далі, і в нас ось таке цікаве речення. If I had known in my childhood everything I know now, якби я знала в дитинстві все, що я знаю зараз, то скажемо, що тоді б моє дитинство не було б таким цікавим. It wouldn't have been so interesting. Я вживаю в головній частині речення заперечення, тому would стоїть часткою not. Отже, якби я знала в своєму дитинстві все, що я знаю зараз, то воно б, it заміняє слово childhood, would not have been, воно б не було таким цікавим, so interesting. Отже, формулу ми зберегли. У нас є would, потім have і третя форма дієслова. Розглянемо ще пару прикладів. І в нас наступне речення. If I had taken more risks, якби я більше ризикувала, то я б спробувала якісь екстремальні види спорту. I would have tried some extreme sports. Отже, давайте розберемо тепер. В підрядній частині з if ми вживаємо past perfect, бачимо had і третю форму дієслова if I had taken. Ризикувати в англійській мові передається дієсловом take, take risks. І в головній частині ми вживаємо would і ставимо дієслово, наприклад, try, пробувати, ставимо його у теперішній доконаний час. А формула теперішнього доконаного часу – це дієслово have, і саме дієслово стоятиме у третій формі. Або ми додаємо ed, якщо це дієслово правильне. Тому виходить I would have tried some extreme sports. Sports у множині, бо я говорю про деякі види спорту. І останнє на сьогодні речення. If I had focused more on my goals, якби я більше зосередилась на своїх цілях, то результат би мене порадував. If I had focused more on my goals, the result would have pleased me a lot. Основне дієслово please – радувати, ми поставили у доконаний час разом із would. І вийшло would, потім have і третя форма дієслова, а отже його participle. Pleased me a lot. That's it for now. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, ви додивились відео до кінця, і було б чудово, якби ви написали три речення на різні типи умовного способу. Бажаю вам успіхів! Bye-bye!